Всім привіт! Третя атака на ЛВК, якщо я не помиляюся, да, третя. Другу атаку я не записав, тому що, ну, там був слабий супротивник. Зараз покажу швидесенько. Ось. Ось така от база, і таке не цікаво записувати. Так, у нас третій день, третій раунд. І ось моє дзеркало. 13 ТХ, теж слабіший мене. Ну, по суті, у мене теж прокачка, саме прокачка війська 13 ТХ. Але, ну, не зовсім. У мене тут у героїв є ці звірі, да. І тому, ну да, по суті, у мене буде посильніший. Посильніше. Так, ну і у нього тут наче деф не повністю, а може повністю вкачаний фул 13 чи ні, я не знаю. Наче все вкачано. Так, який у мене план? Буду я атакувати гібрид плюс КвінХіл. КвінХіл хочу запустити з третьої години, щоб воно так йшло до Single Inferno і до Таунхола. Потім тут на допомогу Квіні випущу десь чемпіона, щоб забрати мульті, щоб не тормозила квіну. І може тут чемпіон цю частинку біля ТХ зачистить. Потім, ну і квіна повинна розібратися з КК. В КК, наскільки я знаю, там супер міньйони. Так, в мене два яда, знову ця помилка. Візьму ще один мороз. Та, поки вариться, буду далі говорити, що я хочу зробити. Так, далі. З сторони Орла з 12 години я хочу випустити казарму з кінгом, щоб у мене ось цю частинку кінга забрати, потім пішло вниз десь квіну забрати, коротше, якось так. І по суті, у мене тут квіна зачистила справа, да, оцю частинку, кінг з казармою цю частинку, і в мене посередині така є дорога, де я й випущу весь свій, ну, головний мікс, цей гібрид. І він в мене піде через мульті, через КК і до ТХ. Ну, а може до цієї мульті. І все. Ось такий от план. Так, і це все по суті. Ну, її треба храна поставити на землю і все. <clears throat> Це ж такий от план. Зразу поставлю на землю. Так, будемо спочатку починати з дракончиків, звичайно. Отак от підчистити. Так, далі ми починаємо з квіни.
Я тут зразу отаку десь проб'ю і я не знаю. Ага, тут я не пробив. Да, unluck. Да. Мені треба було тут чемпіона, да, випустити. Оце ось таку. Так, треба, щоб КК виманалось. Зразу зараз. Ось таку і ось таку. Да, в мене трошки чемпіон зовсім не туди пішов. Ага, я забувся про кінга і про казарму. Пізно. Так. Що я тут ще випущу? Я тут, напевно, два оцих випущу. Окей. Будемо тоді, напевно, звідси. Да, йти. Я просто, чесно, не знаю, що зараз робити. Добре, давай звідси підемо. Оце ось так давай. Прожмемо тут храна. Да, звичайно, атака трошки. Ну, мікс то сильний, але атака не ідеальна. Тоже викинемо це, воно мені не треба. Ось така от атака вийшла. Да, атака, звичайно, не ідеальна, не все по плану пішло, тому що я там заборчик трошки неправильно розбив. Оце там була помилка. А так, отака от атака. Усьо, БВ.